Після прибуття в порт Боракая на трициклі або автобусі можна доїхати до житла. Це буде ще 100-150 песо, в залежності куди їхати. І того виходить з аеропорта до готеля на Боракаї 700-800 песо на людину. В аеропорті пропонують пакетну доставку вас за 1200 песо. Чому такі збори? У 2017-2018 роках Боракай був закрит на перебудову. Щось по типу з 12 тисяч готелів залишилося тільки 6 тисяч. Решта припинила своє існування із-за неправильної утилізації відходів та системи каналізації. Тут посували, обрізали будинки, щоб збільшити ширину пляжа. Тут досі йде будівництво, кладуть дороги, вдосконалюють інфраструктуру. І це одна із причин, чому Боракай взагалі такий дорогий острів. Інша причина, що все їде з великої землі, навіть питна вода. Це маленький острів з півночі на південь 8,9 кілометрів.